І так, перед нами клавіатура Rapoo, модель Е шістдесят три двадцять. Клавіатура є досить маленькою, підтримує технологію Bluetooth, вона, як зазначено, використовується для мобільних пристроїв, планшети і телефони. Виробник давав на цю клавіатуру два роки гарантії. В комплекті в нас іде ще є кабель для зарядки по micro U S B і короткий мануал. Клавіатура краще підходить для техніки Apple, так як у нас є гравіровка з кнопками саме еплівськими. Ззаду у нас є перемикач ввімкнути, вимкнути і індикатори заряду акумулятора, під'єднання Bluetooth, а також роз'єм micro U S B. В роботі клавіатура досить добра, особливо коли потрібна портативність, щоб мож-, можливо подорожувати навіть з нею. Також акумулятор дуже економно споживається, тому що при невикористанні клавіатури більше хвилини вона автоматично переходить в сплячий режим. За ці два роки ми бачимо, що кнопки не постиралися, надписи лишилися. Пластик доволі якісний. Все, дякую за увагу.